Алоха, друзі, Е, вітаємо листопад в нашому саду. Е, Вже все таке м, по- тьмя- тьмяне, е, ж- пожухле, але з тим е, все таке яскраве. Ці листя додають е, у берез і груші яскравого кольору, і хости теж вони, хоч і е, збираються спадки, вже по- пожухлі листочки, але теж вони е, дають якийсь свій е, такий е, е, яскравий акцент в квітниках. <clears throat> У нас сьогодні буде прогулянка. Тому ми запрошуємо вас е, е, разом з нами прогулятися по нашим е, квітникам і садочку. Е, І перше, до чого ми е, підійшли, це е, дерен, бо ми коли його пересадили на цю частину, е, в цей новий квітник, в тіньовий, ем, він же ж у нас був зелений, все як полагається. А потім, коли настали оці е, холода, е, трошки похолодало, подивіться, як він розфарбувався. Це зелена середина стала бордовою, е, облямівка стала такою рожевою. Я кажу: "Віталік, а це, це наш дерен?" Він каже: "Ну да, ві- всі дерени змінюють колір е, на осінь ось в такий". Е, Бо він у нас був за будинком, і я його ніколи не помічав. Ну, думаю, ну, дерен та й дерен. А тут це ж подивіться, я <laughs> вдруге закохався в цю рослину. Мені прям дуже подобається, що він змінив колір. Я, я не знав, чи- серйозно, бо він був там, тому, е, тому ми і, е, тому я і не звертав на нього увагу.
Тут ми трохи абрикоси порізали.
<clears throat> Да, тут у нас м, по- обрізана абрикоса всередині. Е, ми вчора вичищали, бо в минулому році, коли ми його дуженько обрізали, е, він дуже сильно здав оці такі дрібні, ось такі дрібні гілочки, і ми вчора вс- все це обрізали. Дуже попадало багато листя, і е, е, ми листя не прибираємо, хай вони гріють е, наші папороті та е, не гіхери, хости. <laughs> Так, і е, нормально вони зимку перезимують. Також е, е, розфарбувалися е, барбариси. Подивіться, який вони <clears throat> колір е, приобрели.
Як приобрели?
Набули.
Набули. <laughs> Да. Дуже красиво. Мені подобаються всі барбариси. Вони на осінь теж змінюють колір. Ну, не всі, зелененькі вони залишаються зі своїм кольором, але ось ті, котрі червоні, вони починають, воно, бачите, жовтішати, а жовті червонішати. Ну, це дуже красиве видовище. І поруч бересклет теж, бачите, був жовтий, став рожевий. Ну, це прям дуже чудово. Ось, друзі, у нас ще починає квітнути е, чимерник. Воно, бачите, які красивезні квіточки скоро будуть. <laughs> Це осінній чимерник. Восени він квітне. Ось такий малючок ще, бачите, спрятався тут. Красиво дуже. Так, і ходімо ще брунеру покажу. І ось, о, бачите, брунерка заквітла. <laughs> І воно ще є багато бубок, але не відкритих, але е, не встигнуть вони розквітнути. Це цим щось пощастило, бачите? Дуже дивно, <laughs> прикольно. Такі дрібненькі, е, блакитні квіточки. Дуже красиво. Прямо вже хочеться весни і дивитися, як вони весною вони будуть квітнути, всі ці брунери. Клас. Не тільки барбариси додають яскравих фарб, а ще і, і ось ця рослина. Це у нас астранція Ruby Cloud. Ми здивувалися, що вона квітне двічі, <laughs> бо вона квітла влітку, і ось зараз теж, бачите, квітку випустила. Дуже красиво. От. І поруч ще очітки, <clears throat> котрі ще досі квітнуть. Рожева ось така хмарка. Деякі, по-моєму, ще не розкрилися, а деякі, бачите, воно порозкривалися квітконоси. І ось цей теж. Це мав бути очіток миртолисний, але ми щось...
Молочай мертолисний.
Ой, молочай миртолисний, але ми, ми щось дивимось.
Ми бачимо, що це вже не молочай, а очіток якийсь.
Да, не молочай, а очіток, да. Бачите, теж красиві зірочки біленькі, ну, але симпатично.
Ще нас дуже радує е, ось ця гвоздика. Ми е, просто так в сільпо заходили і натрапили на цю гвоздичку. Купили так, знаєте, аби, <laughs> аби купити, <laughs> але подивіться, вона досі квітне, вона ще випускає е, нові ці бубки квіткові. І е, прям ми дуже задоволені цією рослиною, але ми хвилюємось, чи треба її на зиму е, чи вкривати, чи треба викопати і е, занести в якесь холодне приміщення. Е, Може, ви нам щось підкажете. Ось. Е, Ось цей куточок е, квітника досі залишається декоративним. Бачите, е, пінісетуми хоч і ем, потьмянішали, пожовтішали листочки, але все одно е, китиці ці залишаються ще е, в е, такому пушистому стані, бо на деяких можна звернути увагу, що вже, ну, осипалися, але більшість залишаються ще з такими е, хвостиками. І ем, гортензії теж пожовтішали листочки, і вони оцим жовтим своїм кольором листя підсвічують його. І цей пінісетум, бачите, знизу, і це теж якийсь такий е, красивий акцент додає в цьому е, квітнику. <clears throat> Ще котовник у нас е, трошечки квітне. Тут від пінісетума з цієї сторони, бачите, він трошки тут е, прикритий і е, він такий більш зеленіший. З цієї сторони е, трошечки такий тьмяніший. От, ми ще поки ще не обрізали його, але, мабуть, що скоро будемо обрізати на зиму. Е, Це е, абсолютна повна любов цього року, і ми здивовані цій рослині, бо подивіться, як воно виглядає. Якщо ви пам'ятаєте, е, коли ми його висаджували, там були просто такі трояндочки на цій рослині, це оростахіс. От, були трояндочки на цій рослині, а потім з них почали видвігатися ось такі, е, я не знаю, конуси, свічки, так.
Свічки.
І е, ну, усі ці червоні е, вкраплення додають якогось такого, е, не знаю, фантастичного вигляду цій рослині. І вона така, знаєте, як щось е, позаземне, <laughs> дуже красива рослина.
Да. Ми не будемо її на зиму викопувати і накривати. От, це щось таке середнє між очітками і молодилами, тому ми просто дамо йому зникнути на зиму, а на весну він знову відіб'є свої трояндочки. Дуже гарно.
Дуже, дуже гарно, да. І поруч біля оростахісу у нас є айстра вересковидна, е, Snow, Snow Flurry.
Флурі.
Так.
Ось, бачите, є тут квіточки, такі дрібненькі, але прям дуже красиво. Зелена така е, куртинка, да, і білі оці вкраплення прям дуже симпатично.
Куртина. Да, до речі, ми його купували. Тут два кущика посаджено, купували по сорок гривень розплідник єрчики. От. Це такі бюджетні рослини, але бачите, вони встигли десь за півтора місяці трошечки нарости і навіть квітують перший рік. Круто.
Також змінили колір е, молодила. Е, На осінь вони стали більш такими, бачите, багряними, червоними, шоколадними, бо все літо вони стояли або сині, сизі, зелені, а на зиму, бачите, вони такі хоп, і передумали. Це у нас взагалі, він якось бронз-пастель називається, оце молодило. Він трошки такий світло-шоколадного кольору був все літо і весну, а на осінь, бачите, він такий вже прям темно-темно-бронзового кольору став. І це теж якийсь дає е, осінній такий вайб е, зараз.
Да, дуже вписується в осінню палітру.
Так.
Вон зараз.
Е, подивіться на цю гейхеру, вона е, вирішила квітувати. <laughs> Хтось не любить ці е, квіти у гейхери, е, бо рахують їх не дуже привабливими, е, хтось їх обрізає, е, і я рахую, що цього не варто робити, бо подивіться, яка е, краса, воно додає е, ще більшого яскравого акценту в садочок е, і показує, що ще щось квітне, е, не дивлячись на те, що перше листопада, да, і е, радують око е, ці квіточки. Тут можна ще звернути е, увагу е, гейхера карамель. <clears throat> Вона теж змінила колір листя, вона була більш такою світлішою в, навесні і влітку, а на зиму, бачите, стала більш такою темною.
Майже коричневою.
От. Да, майже коричневою. Дуже красиво. І це наша задня частина е, нашої ділянки. Е, ми з вами тут дуже рідко <laughs> буваємо. У нас тут була клумба, бачите, ми її частково почали розбирати, щось переносити на, в нові квітники, щось залишаємо тут, воно і далі буде тут зростати. Але подивіться на ці краєвиди. У нас тут Е, два вікна, одна зі спальні, одна з вітальні. І подивіться, яка краса за мо- за моєю спиною і види з, з вікон. Оця червона скумпія, е, золоті берези. І оті пагорби, котрі е, за, через ставок вони були е, зелені, стали якісь, ну, бронзові. Ну, це дуже красиво, барвисті е, краєвиди з нашого е, вікна видно. Дуже красиво. Е, Сьогодні погода е, тепліша, ніж була, і ми сьогодні хочемо поприбирати е, в нашій альпійській гірці, е, поприбирати оці опавші листя в- з горіху, е, щось по- пообрізати треба, але е, подивіться на е, ці барви на цій альпійській гірці, е, і зелений е, флокс, і жовтий флокс, і за флоксом а, спірея через червоними е, е, листочками. І ще тут далі червоний е, барбарис, дуже красивезний, є такий акцентний. І там е, з іншої сторони райграс бульбоносний. Е, Він е, був все літо такий непомітний, а зараз на осінь подивіться на цю красу. <laughs> Ці е, в смужку листочки прям теж е, м, привлікають свій, е, у- свою увагу.
Увагу.
Дуже красивий. Так, і ось ці е, сухоцвіти. Боже, я забув, як воно називається.
Сухоцвіти.
Так, е, теж ще, бачите, з квітками стоять. От, ще буде хтось тут квітувати, мабуть, що. І перстач теж дуже, дивіться, є на деяких е, е, волотях квіти. Ну, чого ти туди йдеш? Ходім сюди, пішли.
Е, Користуючись такою теплою погодою, е, ми хочемо тут е, швиденько поприбирати. А з вами ми будемо прощатися. Е, Дякую, що були разом з нами. Е, Дякую, що завітали на наш канал. Е, Тепла вам е, завжди в ваших оселях і всередині вас. <laughs> Бути е, чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв, па-па.